Друзі, ви не повірите, знов зламався Canon. Але можете видихати, спокійно видихаємо. То не так, як зі всіма іншими камерами, що вони просто так ламаються. В цьому Canon R десять е, механічне пошкодження, тут зламаний міні-мікро H D M I вихід і глючить цей вихід зі слів клієнта. Тому, тому нам треба буде розібрати камеру і розібратися, чи будемо ми його міняти повністю, чи він просто вирвався із плати, і ми будемо його запаювати на місце і повертати назад, одним словом. Таку маленьку дрібненьку камеру я ще не розбирав, тому сьогодні будемо робити це вперше. Погнали! Надіюсь, буде цікаво, інформативно і захоплююче. Ну, так як всіх наших відео не дуже захоплюючі. Погнали! Отже, давайте перевіримо Canon R десять, як в нього працює зараз H D M I порт. Вмикаємо. У нас все працює. І рухаємо портом. І бачимо, що у нас блимає зображення, як тільки ми торкаємось легенько до порта. Тому будемо розбирати і розбиратися, люди добрі. Починаємо з наочника, наглазника. Як буде українською наочник? Ми з вами зняли верхню кришку, передню, я її так називаю. Блін, гарно зроблена камера. Дуже гарно. Подивіться, яка красуня. Подивіться, як гарно заховані конденсатори. Тут у нас моторчик, скоріше за все, від затвору. Цілий комп'ютер, проц, оператива, пам'ять. Відключимо конденсатор від гріха подальше, поки що всі живі. Повідключаємо всі шлейфи. Знаєте, що мене в Canon часто збиває з пантелику? Оці кінцевики на кришку. Я часто хочу включити камеру таку напіврозібрану, і зрозуміло, що не завжди та кришка сюди дістає, не завжди той кінцевик замикається, і я думаю, що камера не вмикається, то захист просто. Захист від довбнів. Так, плата десантувалась. От така от камера. Цікаво, якого вона року. Виглядає досить сучасно, має U S B Type-C порт, всякі тут різні компоненти. Батарейку має на борту, як то положено, як положено все мати камері. Так виглядає її боді. Воно все пластикове, але то нічого. Цікаво, чи ці камери перегріваються, бо бачу, що охолодження тут, ну, просто нема взагалі.
Типу просто запаяний проц, та й все. Так, друзі, подивимось на той конектор під мікроскопом. І, відверто кажучи, ніяких я пошкоджень тут на ньому не бачу. Ні, ну трохи він такий зачуханий, має звичайні сліди використання. Але тут є ще один момент, який мене трохи насторожує, і він є ось цей. Бо тут, бачите, попало, попав якийсь шматок фольги, чи що то бляха таке, який там був в торці. Він, я не бачив, що він до чогось тут торкався, але він тут є. Мені здається, що то воно почало глючити, а потім хтось вирішив ущільнити конектор фольгою, щоб роз'єм там краще тримався. Але то не точно. Ця фольга тут вже як наслідок, а не як перша причина. Добре, відпаюємо. Ми маємо новий такий конектор, і зараз його будемо запаювати на місце, тому що невідомо, чи цей має якийсь обрив всередині, чи він вже просто уставший сам по собі. Тому просто його поміняємо та й все. Прям маємо оригінал такий, як треба. Підготуємо плату під запаювання нового роз'єму. Отож що, будемо запаювати конектор. У нас вже все готово.
Так, дивимось. І запаялося воно у нас просто перфектно, відверто кажучи. Дуже гарно, я сам в шоці. Всі ніжки припаяні дуже добре. Залишилось запаяти тільки ось ці скрізні, щоб у нас конектор добре тримався. Збираємо це назад. Пробуємо вмикати. Перевіримо, чи вмикається камера. Це важливо. Камера вмикається, це добре. Будемо перевіряти ейч ді ем ай. Підключаємося. Вмикаємо камеру. Так, пора вже собі купити тестовий кабель. Як бачимо, ми зараз рухаємо і у нас зображення абсолютно не пропадає. Так, це добре. Будемо збирати камеру далі. Ну ось і все. Нам залишилось почистити сенсор, бо сенсор тут ось такий. І потестувати, і камера відправиться до свого власника. Знову буде фоткати чи записувати відео, що там нею роблять. Які мої загальні враження про цю камеру? Загальні враження позитивні, дуже гарна камера, принаймні з такої точки зору ремонту. Досить все гарно розбирається, без лишніх напрягів, без овер-інженірингу. Не дуже подобається, що процесор не має охолодження, але, можливо, вона і не перегрівається, не знаю, хоча значок тут є. До речі, хто знімає на таку камеру, то напишіть, перегрівається вона у вас чи, чи не перегрівається. Бо знаю, що е, деякі камери в Canon все ж перегріваються, хоча в мене завжди в коментарях люди пишуть, що нічого не перегрівається, все супер досконало і супер прекрасно, але не знаю. Якщо знаєте, то напишіть. На даному етапі будемо з вами прощатися. Вже до фінального вигляду почистити зовні і почистити сенсор я доведу її поза кадром. А на цій веселій ноті дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Па-па!